У Венеції триває феєричне мистецьке бієнале. Україна вражає публіку своїм прозорим павільйоном та відвертими інсталяціями. Адже світ має зрозуміти правду та увесь жах щодо російської агресії в Україні. Репортаж Марини Петрової.
Українці збурюють венеційську бієнале. Своїм мистецтвом змушують звернути увагу на те, що нам болить. Так художниця Жанна Кадирова показала у своїй роботі те, про що писала світова преса у річницю анексії Криму. Більше писали про футбол, такі сумні реалії.
В это время нужно давать идентичность какую-то. Просто говорить сейчас о каких-то великих арт, арт-делах довольно сложно, когда ситуация другая. Поэтому это, эта вещь отвечает современному состоянию.
Усі роботи групової виставки українських художників видно з вулиці. Наш національний павільйон, який організував PinchukArtCentre, з чистого скла. Це рішення дуже захоплює, кажуть відомі митці на відкритті національного павільйону.
Ми в С Ш А стежимо за подіями в Україні, але виставка українських художників тут допомагає не лише співчувати українцям, але й спонукає до дій.
Інші українські митці виступили на бієнале гучно і анонімно. Не випадково. У формі зелених чоловічків вони розіграли захоплення російського павільйону, бо саме так анонімно рік тому чинили російські військові в Криму. Ще й казали, що вони, мовляв, на канікулах. Відомий перформер Марія Куликовська сама з Криму. Два роки вона вже не була вдома. Тут на бієнале усіх охочих перевдягають в куртки зелених чоловічків. Серед таких багато самих росіян. Але найбільше вразив Марію резонанс та підтримка з самої України.
Вчера вечером я получила сообщение от э, молодого человека из зоны АТО, из Широкина. Он написал мне, что я вот сейчас под Широкино, и ты не представляешь, как это круто видеть, что вы делаете. Там в перерывах между обстрелами он увидел, и просто он мне писал весь вечер о том, что он мечтает о том, когда он тоже приедет в Венецию и будет вот так гулять на каникулах.
Анонімні українські перформери продовжують атакувати павільйони країн, яким вони закидають неповагу до інших країн. Тепер захоплюють Ізраїль, С Ш А і знову ж таки Росію. Водночас українці самі мають бути сильні. З таким посланням до Венеції приїхав популярний гурт «Океан Ельзи».
Участь в бієнале дуже важлива, і те, що українські павільйони тут є, те, що вони представлені, я ну, бачив програму якісними, цікавими молодими і художниками, і, в принципі, культурними діячами, це правильно. Я не думаю, що від того, що ми тут зробимо всі, раптом ці дорогі яхти всі попливуть до України допомагати нам.
Своїм концертом, який організував фонд Віктора Пінчука, «Океан Ельзи» просто підірвав центральну набережну Венеції. З багатьох міст Італії на нього з'їхалися наші заробітчани, які, попри розлуку з Україною, знають увесь репертуар океанів. Ще й італійців навчають.
Моє серце Україно, моя земля Україна, моя душа Україна, моя жінка Україна. Слава Україні!
Так цілую
З Венеції Марина Петрова, Володимир Коваленко. Факти. I C T V.
На Венеційській бієнале також презентували виставку української художниці Зінаїди Ліхачової «Чорне намисто». У ній скульптури, відеопроекція і музика – все про традиційний весільний обряд. Художниця каже, саме в ньому бачить символічне відображення нинішнього стану України, своєрідну трансформацію, адже наша держава переживає велику трагедію, хоча живе надією на мир і краще майбутнє. Проект Зінаїди Ліхачової представлено у рамках групової виставки художників, яку на Венеційській бієнале показує Європейський культурний центр.
Ця робота була створена як теж як рефлексія на події, які відбуваються в країні. Основний елемент – це чорне намисто, і це як знакова річ, яка величезне чорне намисто, яка, яке одягає земля. Це наша земля, яка зараз переживає таку трагедію.